Так мелодійно та гамірно відкрилась персональна виставка картин для медитації Людмили Хімейчук «СВІТ ДАЯТ». Твори художниці написані у зовсім новому стилі, який вона називає «даяти». Авторка зазначає, це картини для медитації та структурування енергії в просторі, які гармонізують вплив на глядача. Створювати їх жінка почала після того, як захворіла її мама.
В неї поставили діагноз глаукому, і справа в тому, що цей діагноз він дуже поганий в тим, що він ну, не лікується, не лікується традиційною медициною, можна тільки призупиняти трошечки процес втрати зору, але вилікувати його неможливо. І навіть при ем, дуже правильному лікуванні раз в сім років це захворювання переходить в слідуючу стадію. А їй поставили ще дві тисячі дев'ятий - дві тисячі десятий, ми їздили, багато обстежувалися, от, їй поставили третю стадію на одному оці, а четверта – це сліпота, четверта стадія. І я за це дуже хвилювалася, це мене, звичайно, що ну, непокоїло. І в один день мені, ніч вірніше, мені приснився сон, де м, я просто почула голос, який мені пояснив і показав цю картину. З'явилася картина, і мені пояснили, що якщо я намалюю цю картину і мама навчиться з нею медитувати, то можна буде призупинити псування нерву.
Відтак свою першу картину «Око балансу» художниця написала спеціально для своєї матері.
Оця моя перша картина, бо що вона мені малювала. Вона навіть мені не признавалася, бо вона не знала, чи вийде це в неї. А потім, як намалювала, приїхала і мені подарувала. Одним словом. Ну і я медитую кожен день. О, п'ята година, наприклад, я просипаюся, вже спати не хочу, не можу. Біля мене висить ця картина, я повертаюся на бік і навіть дві години, годину, я просто лежу і дивлюся на неї. Це дійсно покращив мій зір. Ну і, і звичайно, ліки. Ліки свою роботу зробили. Але картина, це точно, що вона мені багато допомогла. І допомагає далі.
Ці картини, каже авторка, є графічним зображенням позитивних установок. Вони сприяють духовному розвитку, психологічному та фізичному оздоровленню, а також відновленню енергетичного ресурсу.
Тобто вони покращують енергетику в кімнаті, де вони знаходяться, в приміщеннях, і також для медитації. Кожна з них має свою тему. Під кожною картиною я постаралася коротко, лаконічно, але викласти тему, в зв'язку, в зв'язку з чим вона була намальована і з якими енергіями можна працювати, коли медитуєш цією картиною. Малюю я акриловими фарбами, тому що ті картини, які я бачу перед очима, вони мають багато металічних кольорів – золото, срібло, синій металік. І Коли я почала цікавитися, чим я можу це намалювати, то вийшло так, що це тільки в акрилових фарбах є такі відтінки. От, тому тут тільки акрилові фарби і є сусальне золото.
Побачити унікальні твори прийшло чимало охочих. Загалом, кажуть відвідувачі, роботи чудові.
Дуже такі яскраві, позитивні, літні і навіюють таку позитивну енергію. І хочеться радіти від того, коли споглядаєш на такі цікаві картини.
Пані Майя, щоб завітати на виставку, спеціально приїхала із Чернівців. Твори авторки жінка називає помічниками.
Тому що картини, вони можуть заповнити весь світ. Це, їх не можна назвати картинами, це помічники, які допомагають людину розгледіти себе зсередини, які допомагають людині на мить зупинитися і подумати про те, що саме потрібно для якісного життя.
Виставка картин для медитації Людмили Хімейчук експонуватиметься у краєзнавчому музеї ще два тижні. Мар'яна Джерч, Анастасія Багей, телерадіокомпанія «РАІ».